Шалом, святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір 2 грудня 2024 року. Хай Господь благословить нас всіх і сьогодні дасть нам розуміння Слова Божого, щоб ми втілювали в його своє життя і бачили його результати. Амінь.
Амінь. Всім шалом, ми раді вас вітати, ми вдячні, що ви приєднались. Просимо ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допомагає розповсюджити Євангеліє Боже. І це наша ціль на цій землі. Ми вдячні вам, що ви допомагаєте це робити, і будемо молитися за цей ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами. Амінь.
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 Дякую.
Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за всіх глядачів, які приєднались.
Господь благослови сьогодні. Ми просимо Тебе благословити нас, Господь.
Ми просимо Твоєї благодаті, Твоєї милості для кожного.
Ми любимо Тебе і дякуємо за Твоє Слово.
Хай Твоя любов торкається наших сердець, хай слава Твоя явиться, Твої дива хай здійснюються в нашому житті.
Господь, благослови нас, дай нам завжди бути з Тобою.
І Твоя любов хай торкається кожного, Господь.
Господь, благослови Ісус.
Хай вона живе в нас, хай вона буде частиною нашого життя, і ми будемо її проявляти і бачити в своєму житті, Господь.
Ми любимо Тебе, Господь. І бажаємо, щоб Дух Святий діяв, Господь.
Ми благословляємо сьогоднішнє слово, проголошуємо, що ми отримаємо нові откровіння, Господь, і ми благословляємо всю апаратуру, проголошуємо, що все буде працювати во славу Твою, благословляємо кожного, хто приєднався, і ті, хто будуть дивитися цей ефір, і за все славимо Твоє ім'я, і за все хвалимо Тебе, наш Бог Отець, Син і Святий Дух.
Благословляємо, Господь. Хай Дух Божий діє. Господь, благослови Господь. Благослови, Господь. Ми любимо Тебе, даємо Тобі всю честь і славу, хвалу, Господь. Ти завжди з нами, Господь. Слава Тобі навіки. Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь. Тож, дорогі друзі, сьогодні ранкове сповідання було дуже таке цікаве, важливе, і я хочу його дослідити разом з вами. Ми взяли 8 віршів сьогодні, тож давайте почнемо зразу. Сьогодні тема «Тримайся віри в нашого славного Господа», а віра заснована на Слові Божому. Тож Господь нас навчає через своє Слово, я хочу, щоб ми прочитали ці вірші із послання Якова, другий розділ з 1 по 8 вірші. Послання Якова, другий розділ з 1 по 8 вірші. Любі брати і сестри мої, тримайтеся віри в нашого славного Господа Ісуса Христа. Не ставтеся до одних людей краще, ніж до інших. Скажімо, прийде на ваше зібрання людина в гарному вбранні та з золотим перснем, і бідна людина у зношеному одязі. Якщо ви виявляєте особливу увагу тому, хто в пишному вбранні, і скажете: «Сідай тут, на гарному місці, а до бідного стій там, або сідай біля ніг моїх». Чи не є це свідченням того, що ви Поділяєте людей на більш і менш важливих. Таким чином, ви стаєте непобожним суддєю з лихими думками. Слухайте ж, любі брати і сестри мої, чи не вибрав Бог бідних цього світу бути багатими вірою і спадкоємцями царства, яке Бог пообіцяв тим, хто любить його? А ви зневажили убогих. Та хіба ж не багаті пригноблюють вас? Хіба не вони тягнуть вас до суду? І хіба не вони поплюжать добре ім'я Христа, котре було дано вам? Якщо ви справді виконуєте царський закон, то, що записаний у Святому Писанні, люби ближнього свого, як самого себе, то чините праведно. Тож всі ці вірші, вони про одну важливу річ, щоб ми не були тими ліцемерами, які оцінюють людей по їх одязі, по їх стану, по їх грошам, чи по їх якимсь гарним речам відносно нас. І Божий Дух сьогодні хоче надихнути кожного з нас, щоб ми були, знаєте, вільними від таких негарних речей, про які пише апостол Яков. Ми повинні триматися віри в нашого славного Господа. А віра Господа заснована на тому, що кожна людина для Бога дорога. Нема різниці, багатий чи бідний, в гарному одязі чи в бідному. Тож ми повинні відноситись до кожної людини однаково. Так записано в Слові Божому. Тому що і ті, і ті потребують спасіння, ті, і ті потребують нашої допомоги в прийнятті Ісуса Христа. І Бог бачить наше ставлення до людей. Тож давайте будемо добрими, як Господь. І хочу зауважити на тому, що апостол Яков, він каже, що і він звертається до нас, любі брати і сестри, тож він відноситься до нас як до родини Господа. І він каже, не вибрав Бог, чи не вибрав Бог бідних цього світу бути багатими вірою і спадкоємцями царства, яке Бог обіцяв тим, хто любить його.
Хочу, щоб ми побачили, що ми всі люди вибрані Богом для того, щоб стати спадкоємцями Царства Божого. А Ісус проповідував про Царство Боже і казав, що Царство Боже вже прийшло, і Царство Боже всередині вас. І Царство Боже – це не їжа і напої, це праведність, мир і радість Святого Духа. Тож Царство Боже – це гарний настрій, це гарне відчуття цієї праведності, цього шалому. І, знаєте, дуже важливо, щоб ми це передавали іншим людям, щоб ми ділилися з іншими Царством Божим, яке всередині нас. Якщо ви пам'ятаєте бачення церкви Дім молитви для всіх народів, Царство Боже в мені, через мене і навіть до краю землі, до куточків землі.
Амінь, до куточків. Амінь.
Тож хочу, щоб ми сьогодні Царство Боже, яке в нас, передавали всім людям. І хочу ще сказати, що Бог обіцяв його тим, хто любить його. Ми всі любимо Господа. А любов, вона виявляється в турботі про інших людей. Тож це дуже важливо – турбуватись один про одного, давати можливість один одному більше служити Господу, давати приклад, давати, знаєте, всі необхідні речі для служіння. Наприклад, сьогодні Господь дає нам це слово, щоб ми ним ділилися з іншими людьми. Ми чули його, ранком прочитали. І, будь ласка, скажіть, кому ви могли сьогодні це розповісти? Кому ви сказали про любов нашого Господа, який любить всіх людей? Тож, цим потрібно ділитися з людьми, друзі. Цим потрібно, знаєте, передавати іншим. Це як хліб, який ми приймаємо і передаємо далі. Це те, що Господь робив в пустелі для ізраїльтян.
Амінь.
Він давав кожний ранок цю манну. Вони збирали цю манну і не тільки для себе, вони збирали для своєї родини. Тож Словом Божим нам потрібно ділитися зі всіма людьми. І ще хочу показати, що апостол Яков, він каже, що Оці багаті, вони пригноблюють вас. Хіба не вони тягнуть вас до суду? Знаєте, в цих словах, шостий вірш, ми бачимо, що Яков не був тим, хто, знаєте, прогибався чи підкорювався цьому світу. Тому що в той час теж були багаті. І він каже, ці багаті, вони пригноблюють вас. Тому не потрібно їх, знаєте, ставити вище за всіх інших людей. Тож дуже важливо бачити всіх рівними. І, знаєте, іще сьомий вірш. Хіба не вони поплюжать добре ім'я Христа, котре було дано вам? Тож, ви знаєте, я дуже хочу, щоб всі багаті пізнали Господа. І щоб вони своїми і статками, і своїм багатством служили Христу, щоб це ім'я Христа не поплюжилось їми, а розповсюджувалось.
Амінь.
І восьмий вірш, останній, на що я хочу звернути увагу, що царський закон, що записаний у Святому Писанні. І який це царський закон? Люби ближнього свого, як самого себе, то чините праведно, якщо ви справді виконуєте цей царський закон. Хто дав цей закон? Хто сказав своїм учням: заповідь нову даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас. Це зробив наш Господь Ісус. Тож давайте виконувати цей царський закон і будемо чинити праведно. Амінь. Хай Бог благословить вас.
Амінь. І я приготував перший вірш, і тут записано: Любі брати і сестри мої, тримайтеся віри в нашого славного Господа Ісуса Христа. Не ставтеся до одних людей краще, ніж до інших. Амінь. І ми повинні брати приклад з Христа.
Так?
Як Він жив на цій землі, так і ми по Його вчинкам, по Його наставленням, так і ми живемо. Ми полагаємося на нашого Господа, ми просимо завжди допомоги у Бога, і навіть якщо не потрібно допомога, то ми не забуваємо, що Господь, Він з нами, що Він нам допомагає, що Він нас підняв, і ми цього ніколи не забуваємо та благодаримо чи дякуємо Богу за те, що Він завжди допомагає, за те, що Він ніколи нас не залишає, за те, що Він з нами.
Дякуємо.
Амінь. І ми тут записано, що ми не повинні ставитися до одних людей краще, ніж до інших. І це факт, що якщо ми всі брати і сестри в Христі Ісусі, то ми повинні поважати один одного. Якщо в нас є брат чи сестра, яка в потребі якоїсь, може, немає їжі там чи якісь труднощі, то ми допомагаємо, ми маємо откровіння, яке дав Господь, що допомагати одне одному та любити одне одного.
Одне одного.
Так, і тому ми слухаємося Бога і довіряємо Йому своє життя. І тому ми будемо йти за Ісусом Христом, Його шляхом та удосконалюватися в цьому житті, щоб стати кращими. І будемо вірити в любов Божу до нас і те, що Господь, Він завжди з нами.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Я теж приготував перший вірш і ще раз його прочитаю. Любі брати і сестри мої, тримайтеся віри в нашого славного Господа Ісуса Христа. Не ставтеся один до одного, не ставтеся до одних людей краще, ніж до інших. Амінь. І ми з вами розуміємо, що ми з вами в Христі Ісусі, ми Його діти. І ми про це дуже багато разів вже казали, тому що ми прийняли Його в своє серце. І от ми з вами, як тут записано, ми, брати і сестри, тримайтеся віри в нашого славного Господа Ісуса Христа. І ось що ця віра в неї входить також, в цю віру, щоб ставитися до одних людей, не ставитися до одних людей краще, ніж до інших. Тож ставитися до всіх однаково. І це частина віри в Ісуса Христа, для того, щоб любити всіх, не зважаючи на те, яка людина. І це те, що робив Христос. Він любив кожного, і тих, хто його приймав, і тих, хто його приймав, і тих, хто його не приймав. Він любив всіх, навіть тих, хто його прибивав на хресті. Тож ми повинні мати любов Божу. І по цьому віршу в мене якраз є історія, як я вчора йшов і помітив одну людину, вона була така п'яна, і я спочатку пройшов мимо, але потім Господь чи Дух Святий всередині мене сказав, що треба підійти к цій людині і почати проповідувати. Я цій людині почав розповідати, що їй потрібен Ісус, що їй потрібно змінити своє життя, що це не те, що хоче для неї Господь. І ця людина, вона казала, що вона така плоха, і що вона взагалі краще вмерла, що Господь її зовсім не любить. І я продовжив казати про те, що Господь, Він любить її, що Ісуса є гарний план на твоє життя, взагалі інше життя. І чим більше я про це казав, то тим більше ця людина почала з цим погоджуватись. І врешті-решт прийняла Ісуса Христа в своє серце. І тоді Господь мені сказав, що саме таким людям ми повинні проповідувати, тим, хто такі можуть бути і п'яними, і якимись наркоманами, чи ще кимось, тому що хто, крім нас, буде їм проповідувати, кому вони ще потрібні будуть. Нікому не потрібна така людина, ніхто на неї не буде звертати увагу, хтось буде з неї знущатися і ще щось. А ми з вами повинні проповідувати таким людям і мати любов до них, тому що
Амінь.
Амінь.
їм теж потрібен Ісус. І ми з вами на цій землі для того, щоб проповідувати Євангеліє, для того, щоб привести цих людей до Господа. Тож, брати і сестри, тримайтеся віри в нашого славного Господа Ісуса Христа, не ставтеся до одних людей краще, ніж до інших. Тож, ми повинні любити всіх, хто є Божим дитям. А це той, хто повірить в Ісуса Христа. І тому ми повинні проповідувати для того, щоб Божих дітей на цій землі становилось більше. І кожній людині потрібен Ісус. Тож, будемо з любов'ю відноситися, чи мати це так, відноситись з любов'ю один до одного, вибачати, пробачати один одного і мати це смирення для того, щоб бути в Божому призванні, Божому Слові та тому, що Він хоче для нас.
Відноситись.
Амінь.
Амінь. Тримайтеся віри. Тримайтеся, це держіться. А віра приходить від слухання Слова Божого. Тому триматись за Слово Боже, яке і повчає нас, дорогі друзі.
Амінь.
І наше життя буде таким, як і у Христа, тому що у нас є приклад, на який ми
Звертаємо свою увагу,
Звертаємо увагу, рівняємось, да, покладаємось. Це приклади Ісуса Христа на цій землі. Читаємо Євангеліє і бачимо, що робив Ісус, для кого Він робив, як Він молився, як Він поводився з людьми. Тож давайте і ми так робити. Амінь. І перед тим, як будемо робити вечерю Господню, давайте помолимось. Молитва і каяття. Скажіть разом зі мною: Господь Ісус, пробач всі мої гріхи і провини.
Господь Ісус, Пробач всі мої гріхи і провини.
Я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем.
Я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем.
Я дякую Тобі за те, що Ти в моєму серці.
Я дякую Тобі за те, що Ти в моєму серці.
Ти очистив мене від всякого гріха.
Ти очистив мене від всякого гріха.
Твоя кров за мене була пролита.
Твоя кров була за мене пролита.
Я вдягнутий в праведність.
Я вдягнутий в праведність.
І я твій навіки.
І я твій навіки.
Тобі слава назавжди.
Тобі слава назавжди.
Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
І давайте візьмемо хліб, вино і помолимось, благословимо цю вечерю. Дякуємо тобі, наш Господь, за те, що ти з нами. Я дякую тобі за те, що кожен з нас може приєднуватись до цієї вечері і триматися, Господь, за віру, за слово, триматися за Твоє, Господь, Твою обіцянку, яку ти сказав, хто буде їсти цей хліб і пити Твою кров, буде мати вічне життя, буде мати життя в собі, буде мати вічне життя. Дякуємо тобі, Господь, приймаємо це вірою і бажаємо це передавати іншим, Господь. Тобі слава навіки, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Слава нашому Господу, друзі. Він з нами назавжди. Дякуємо, Ісус. Дякуємо, Господь, дякуємо. Наш славний Господь Ісус, Він в славі, і Він повертається, дорогі друзі. Ми будемо бачити, як Він прийде знову. І я хочу, щоб ми були готові. Готові зустрічати Його в славі, зустрічати Його з любов'ю.
Амінь.
Хай Бог благословить вас всіх, друзі. І зараз прочитаємо коментарі, хто у нас в ефірі. Хай Бог благословить всіх нас. Амінь.
Амінь. Будемо читати всіх, хто написали шалом. Ага. Так.
Угу. Будемо читати всіх, хто написали шалом.
Не знаю, тут можна прочитати?
Так, можна, можна.
Ага.
Георгій, Лариса Трофименко, Анжела Ковтун, Людмила, Нінель Суканова, Світлана Єрьоменко, Людмила Криворот, Світлана Чебаненко, Алла Беленсіка, Тетяна Похищева, Наталья Воротникова, Людмила Мартынова, Нина Челенко, Галина Сайдакова, Герасименко Галина, Светлана Фисенко, Валентина Романова, Ирина Глезер, Наталья Галай, Любовь Швецова, Ольга Табачук, Любовь Матека, Елена Довголюк, Елена Ладная, Валентина Лобач, Любовь Бабенко і Константин Шишка. Це всі шалом. Амінь. Всім шалом, дорогі друзі.
Дякуємо, друзі. Дякуємо. Шалом вам, дорогі брати і сестри.
Так, і коментарі. Людмила, добрий вечір, народ Божий. Рада вас вітати. Так, це теж шалом.
Дякую.
Алла Вільсіка пише. Прошу молитви за сина Максима, щоб Господь спас і зцілив душу, захистив і зберіг життя, і щоб Господь управив дорогу Максима живим додому і був зв'язок, і допоміг з документами. Амінь.
Дякуємо. Хай Господь так і зробить.
Так. Константин Шишка пише. Прошу молитися за мене. Молодці,
Будемо молитись, Костя.
хлопчики. Так. Любов Матека пише. Любимо Господа, любимо людей. Виконуємо Його слово. Алілуя.
Амінь. Так і є.
Так. І це всі коментарі.
Дякуємо, друзі, за всі коментарі. Можете писати свої молитовні прохання. І зараз помолимось, як і завжди, один за одного. Амінь.
Амінь.
Дорогий Господь, я вдячний Тобі за те, що Ти з нами. Я вдячний за кожного, хто приєднався до цього ефіру. І ми благословляємо один одного і проголошуємо Твій шалом, Твій мир, Твій спокій, Твоє забезпечення, Господь, Твій захист в ім'я Ісуса Христа. Ми під покровом Всевишнього Бога, ми під Його захистом. Господь, ми в Твоїх крилах сховалися, і нам приємно бути з Тобою, Господь. Ми вдячні Тобі, ми любимо Тебе. Ми благословляємо, Господь, кожного і бажаємо, щоб кожен зцілився, прийняв зцілення, Господь, і ми приймаємо. Скажіть разом зі мною, я приймаю зцілення.
Я приймаю зцілення.
Я приймаю забезпечення.
Я приймаю забезпечення.
І я приймаю Божий захист.
Я приймаю Божий захист.
Тому що Він мій батько.
Тому що Він мій батько.
Він піклується про мене.
Він піклується про мене.
А я піклуюсь про моїх братів і сестер.
А я піклуюсь про моїх братів і сестер.
В ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа.
І продовжимо молитися. Господь, ми поєднуємо свої молитви і за нашого президента, і за нашу країну, за всіх наших, Господь, військових в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, Господь, хай Твоє царство буде вивільнено, хай Твоє царство, Господь, буде в кожному серці. Господь, ми поклоняємось Тобі. Ми бажаємо, щоб ворог був покараний, був знищений з нашої землі, всі території були звільнені від ворогів в ім'я Ісуса. Ми віримо в це, Господь, і ми молимось про це. Боже, ми просимо Тебе, хай прийде вся необхідна допомога, Господь, і ми надіємось на Тебе, Господь. Ти наша підтримка і Ти наша допомога. Благослови всю нашу країну.
Ви в ефірі. Так, пішов. Слава Господу.
Дякуємо, Господь, і благословляємо один одного, благословляємо, Господь, Твоє
Амінь.
Амінь.
Царство, благословляємо моїх братів і сестер. І ми проголошуємо, щоб була викоренена і корупція, і зло було подолане в нашій землі, Господь.
Так, Господь,
Хай всі ті крадії, корупціонери, всі брехуни будуть притягнуті до відповідальності і будуть покарані. Господь, Боже, захисти нашу землю, допоможи, хай Твої ангели прийдуть на допомогу. Господь, ми просимо Тебе за наших військових, щоб вони були надприродно міцними, надприродно захищеними, надприродно, Господь. Ми благословляємо кожного з них, щоб вони повернулись живими додому.
Так, Господь.
Господь, збережи нас, Тобі за все слава навіки, наш Господь Бог. Благослови цю ніч, дай тихий мирний сон, і Тобі за все слава навіки, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Господь, і хочу вам, друзі, як порекомендувати или
Рекомендувати, порадити.
порадити, подивитись вчорашній ефір. Він дуже такий міцне було слово, послання.
Сильний.
Тож прийміть, будь ласка, слово від Бога. Перегляньте, будь ласка, недільне послання, яке Господь дав церкві в дім молитви для всіх народів. А ми благословляємо вас, бажаємо гарної ночі, тихої ночі, гарних снів. Тож, хай береже вас Господь. До зустрічі на добраніч.
Амінь. На добраніч, до зустрічі.